Доброго дня, тож маємо таку машинку INCANTO, старезна. А, що вона робить? Це стандартна промивка. Все окей, промивається. Мелену каву теж готує. Є проблема з кавомолкою. Дивимося, як вона працює. Трохи меле кавомолка, після чого видає помилку. Зараз будемо розбирати, дивитись, що не так. А, як по мені, то щось або з кавомолкою, або з платою. Тут підкинемо іншу кавомолку, бо а, так то я перевіряв е, вихід а, з кавомолки з кавою. Тобто кава подається, кавомол, а, кавомолка меле зерно. А, помел а, більшим зробити не допомагає. То розборка і дивимося. От трохи розібрана кавомолка навіть зі знятим жорновом. Тестуємо. Ну, коротше, це нормальна робота, вірна. Дивіться, в чому питання. Наче вона працює. Але сто відсотків якась біда з редуктором. Тобто кавомолка дуже туго крутиться. От, загалом краще б її замінити. Ну, в принципі, що можемо зробити? О, розібрати, смазати. От зараз ми це і зробимо. Знімемо кавомолку, знімемо редуктор, додамо туди мастило на кульки і спробуємо запустити кавоварочку. Тож, вперед. Загалом, я вважав, що тут якась проблема, ну, виявилося все простіше. В цих старих Saeco кавомашинах все досить надійно. І ходять вони роками. От, єдине, що, певно, ці, ну, то ж подивимося, стирається під жорновом а, верхнє кільце, яка, яке накриває редуктор. От, і тоді кава потрапляє до внутрішності кавомолки, і кавомолці вже важко молоти. Зараз будемо дивитися на це питання. Так, різьба ліва. Та, в принципі, я думаю, це таке класичне питання, що його повно в інтернеті, всі давно вже все це знають. Так, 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 протерта кришка редуктора. Таке собі ні про що. В принципі, в принципі, дивіться. Редуктор розбирається, вибиваються шарики по одному і внутрі чиститься кавомолка.
От. Це доступно. Так, давайте будемо. От бачите, оця рисочка? Це якраз протерта кришка, і кава потрапила до редуктора кавомолки. То треба її діставати і чистити. Тож давайте. Так, я її добув по три, три амортизатора резинових потроху продавив кожний отвір, але обережно, щоб нічого не зламати. І тепер ми можемо зняти наш тримач жорнова, і під ним буде наш редуктор. Дивіться, варіанта два. Загалом а, правильні міняти кавомолку. А, такі чотири з плюсом, скажімо так. А, розібрати редуктор, а, вибити по кульці і почистити і зібрати. Це теж врятує кавомолку, але дуже брудне завдання, бо там така смазка, яка потім з пальців не вимивається. От. І легке, яке ми наразі будемо робити. А, що я зараз зроблю? Переверну кавомолку догори ногами і запущу кавомашину і буду запускати помол кави. То кавомолка буде вималювати от в такому положенні знутрі себе залишки, скільки там є тої кави. Це такий собі самий недо... недієвий, але самий простий варіант. В принципі, його спробуємо. От. Як не вдасться, тоді заміна кавомолки. Редуктор наразі, як редуктор? Берете шило, по одному дістаєте кульки, після чого це, цей редуктор розбирається. Там можете внутрі все почистити. Але, як кажу, там а, смазка така дуже густа. То на любителя. Хочете, займайтесь. Не хочете, можете, як я, спробувати так, або заміна кавомолки. Тож вперед. Так, дивимося, запускаємо нашу кавомашинку. Вона виходить в робочий режим. Рекомендую притримувати за пластик кавомолку. Так, нагріта, вперед. Так, ця операція зроблена. Мотор не нагрівся, це приємно. Це значить, що кави там хоч і є, але і не дуже багато, бо аби вона була наглухо забита кавою, мотор би перегрівався. Так, тепер вичищаємо залишки кави звідси.
І збираємо. Давайте, в принципі, здобуду звідти шарики, спробую почистити обережно внутрі. Тож, давайте. Робиться от так. По одній кульці видавлюємо. Ми робимо собі якийсь невеликий отвір в одному місці і через нього видавлюємо всі кульки. Щоб не розламувати взагалі все. Це робиться так. Так, ну, пауза і швидко видавлюю. Як ви здобули вже десь з половину або з четвертину, можна зробити от так. Просто піддіти верхню цю частинку і всі інші кульки виваляться самостійно. Але обережно, щоб нічого не зламати. Да. Тепер дивимося унутрь, здобуваємо всі частинки і чистимо їх від цієї задубівшої кави. Після чого змащуємо і збираємо. Нам дуже пощастило, коли здобув оцю частинку, виявилось, що кава тільки трохи потрапила внутрь кавомолки. Загалом, оця вся частина з часом, якщо не звертати увагу на таку роботу кавомолки, забивається кавою, це треш, це треба розбирати, мити. А тут досить такий легкий випадок це почистити. Навіть, навіть можна спробувати, якщо легко двигається, то залишити, допустим, не розбираючи оцей набір шестерен. Так, все, починаємо збирання. Не ідеально, звичайно, в мене вдалося її вичистити, але ну вже як є. Значно краще, ніж було. Додамо смазочки і все буде працювати. Так, оп. А, я внутрь е, силіконового мастила додам трохи. Якраз його вистачить, щоб змазати основні узли. Сама заводська смазка там збереглася. От, і отак кулька за кулькою вдавлюємо і збираємо повністю оцю верхню частинку редуктора. Отак, потроху, не поспішаючи. Так, тепер збираємо, устанавлюємо е, кришку редуктора. Нову, звичайно. А, далі от такий, ого, як його назвати, войлочний, войлочне коло, яке ущільнює кавомолочку. Потім защолкуємо наш тримач редуктора. Ну, воно туго, звичайно, буде все збиратися. Ну, вже як є. Є. Так, не забуваємо одягнути оце кільце, я його постійно забуваю. А, от, не рекомендую. Приходиться перебирати все заново. Так. Потім, дивіться, спочатку прицілюєтеся і дивитесь, як у вас були Провода. Та в принципі я їх помітив плюс-мінус. От. В такому ж місці їх. Ну, тобто не, не переплутати полярність. Оце так по-людськи звучить. Так. Після чого одягаємо новий хомутик. І все збираємо докупи. І ще одна підказочка. Одна з причин, що, чому протирають ту кришку, це оцей мікрик дозатора. Коли ваша машина довго-довго мела, загорається лампочка, от це він не спрацьовує. А що стається? Він не відкриває вихід кави і не дає сигнал готуватися каві. І ця кава просто забивається в кавомолці, куди їй діватися, вона починає тиснути усі боки і протирає цю кришку. То коли міняєте кришку, я б рекомендував би і міняти мікрик. Він дешевий, то краще не економити на таких а, дешевих частинках. Тож давайте тестувати зібрану нагріту нашу кавомашину. Дозатор працює, кавомолка меле. Це називається відбулися легким переляком. Загалом тут би непогано б ще каво, фу, заварну блоку зробити ТО, але це вже по бажанню власника і це не тема цього відео. Тож дякую за увагу. Отак легко можна врятувати кавомолку в такій кавомашинці. До побачення!